Коли щоб відправити комусь повідомлення, доводилося чекати місяцями, а то й роками. А тепер завдяки сучасним технологіям для цього необхідно лише кілька секунд. А от як миттєво відправити щось важче та об'ємніше за смс-ку, ще наука не придумала. Зате ми точно вже знаємо, як цей процес зробити простим та приємним.
Привіт.
Привіт.
Як у вас там справи?
Чудово.
Як Сашуля?
Грається, чемний, книжечки читає.
Як взагалі у вас там?
Дуже холодно.
Холодно дуже.
Дуже-дуже.
Давно не бачив, бо тому що були весь час в Тернополі дружина і син. І хотілося б, якраз зараз зима наближається, хотілося б якісь рукавички подарувати, щоб якраз на цей період не було їм холодно в руки. Для всіх воротарів важливі рукавиці, без них би просто ми б не ловили м'ячі. Дякуємо. Треба до рукавичок, ще треба буци. Дуже щасливий, що в мене така сім'я, красива дружина моя, такий красивий синочок. От зараз йому вже рік і 2 місяці, і він все з кожним днем стає цікавіший і цікавіший. От, коли переглядаю ці фотографії, то дуже сумую за ними, що пропускаю кожну хвилину, кожну годину цього моменту. От, хотілося б якномога більше бачити. Ну, я думаю, рукавички їм якраз і підійдуть.
Дякую.
До побачення. Добрий вечір.
Добрий вечір. Я би міг відправити цей пакуночок в місто Тернопіль?
Так, звичайно. Що це має бути? Особисто в руки за вказаною адресою чи на наше відділення Тернопіль?
Я думаю, особисто в руки.
Так, заповніть, будь ласка, декларацію.
Доброго вечора. Служба доставки «Міст Експрес», кур'єр Сергій. Для вас посилка від Ілющенкова Олександра. Чи буде вам зручно отримати цю посилку приблизно за годину? Дякую, протягом години я вас буду. До побачення. Служба доставки «Міст Експрес», кур'єр Сергій. Доброго вечора. Служба доставки.
Добрий вечір.
Ілющенкова Катерина.
Так.
Вам посилочка. Будь ласка, розпишіться.
Тут?
Так. Дякую вам, до побачення.
Є рукавички. Є, а ще витягуй. Витягуй, витягуй, тягни, тягни, тягни. О, є? Ну, давай, давай. Ну, добре. Класно.
Давай. Ух ти, який ти класний. Хто там, тато є? Ура! Махай таткові. Давай. Ура!